В рамках реалізації проекту «Знову до роботи» Ліга соціальних працівників України організувала в Житомирі круглий стіл.
В рамках нашого проекту протягом першого року його реалізації були здійснені три дослідження. Дослідження міжнародних практик реінтеграції матерів на ринок праці після відпустки для догляду за дитиною. Ми вивчали потреби наших працівників, коли вони повертаються на роботу після відпустки для догляду за дитиною. І, відповідно, вивчали потреби і, що дуже важливо, можливості роботодавців при поверненні такої категорії працівників на їх робочі місця після відпустки для догляду за дитиною.
Для представників підприємств, учасників проекту, презентували модель реінтеграції батьків до професійного життя після відпустки для догляду за дитиною до 3 років.
Те, що ми сьогодні робимо, це ми презентуємо механізми реінтеграції батьків на ринок праці після відпустки для догляду за дитиною.
В цьому році планується експериментальне впровадження цієї моделі у Центральній міській лікарні номер 1 і в обласному центрі соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
На сьогоднішній день ми можемо говорити, що це відібрані роботодавці, тому що це ті підприємства, установи, організації в шести пілотних областях України, які погодилися на експериментальне впровадження механізмів реалізації.
Проект «Знову до роботи» реалізується у шести регіонах України за підтримки Європейського Союзу.